Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про коляду і про Різ- Різдво Христове. От зараз двадцяте числа м, у нас корочуни дні. Це велика сила Чорнобога двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього числа. Е, Сонце стоїть на одному рівні. День маємо вісім годин, а темний час е, суток маємо шістнадцять годин. І це саме такий тяжкий період в році. Потім е, народжується Божий Коляда. Це йде нове сонце, нова енергія, новий час. І день збільшується. І ми святкуємо м, це свято як е, перемога світлого, світлих сил сонця над е, ніччю. Е, І ми його святкуємо двадцять четвертого, двадцять п'ятого м, числа Божича Коляди. Чому деколи ми називаємо Божича коли- Коляди? Бо в цей період п'ять тисяч десь приблизно років назад був родився, так сказати, маленький коляда, Месія такий. Е, Народився, душа прийшла з вищих райських світів тоді, коли у нас на... почалася сворожа ніч, духовний занепад. І душа прийшла з вищим розвитком в тіло людське. Коли він під- підрі- підріс, він на бумагах дав нам весь зоряний календар, колядидар, е, яким славяно-арійським ми пользувалися до тисяча сімсотого року. Так само його називають е, м, е, календар число Бога. А, так, це наші свята. А двадцять п'ятого числа ще є християнське свято м, Різдво, е, Різдво Христове. Його святкували м, до Ісуса з Назареї дві тисячі років ще назад, коли був Ісус Навін, той, що був з Мойсеєм. Так що, щоб сказати, що це свято е, появилося з народженням е, Ісуса з Назареї, це ні, воно було до того. А чому Ісуси? Бо читаємо першу книгу, хто не вірить, провірте. Ісуса Навіна. В першій книгі сказано, кожний єврейський пророк буде названий тайним іменем Бога Ісус. Пророків за півтора тисячі років, що писалося Біблія, Біблія, пророків було дуже багато, дуже з, з різними іменами. І щоб не було путаниці, їх всіх назвали Ісус. Це м, воно спрощено повністю всі імена, просто пророків євреїв, тільки єврейських, назвали Ісусами. В такому плані. Що ще можу м, сказати? Що в нас слав'янський календар е, є зоряний, він все Вичисля, ну, вичисляється періодами всіми до. Навіть у нас був час такий сік. Ми зараз саме маленьке е, проділок часу секунда, а наші пращури пользувалися такою одиницею, як сік, десята сота секунду. Розумієте, технології були дуже великі в певний час, бо є певні періоди так само в всесвіті. Так само, як зараз у нас п'ять тисяч років назад прийшла ніч Сварожа, духовний занепад, то такий тяжкий період. Але з, з дві тисячі дванадцятого року по дві тисячі тридцять другий іде світанок Сварожий, іде духовний розвиток, іде інакша енергія, іде на краще. І тому в нас зараз ці війни, ці всі перепльоти, бо ніч перед світанком згущається, і темні сили хочуть стояти. Ну, всесвіт не наду- не надуриш. І ми, як живемо на цій землі, ми дуже ще мелкі. Ми, нас на землі, може, і не видно. А що сказати, е, в системі якійсь або в галактиці нас ще нема. Ми ще дуже-дуже маленькі. Так що розвиток в нас весь попереду. І чим швидше ми проснемося, тим заживемо краще. І то, що ще е, записано в пророцтві, що йде десять тисяч років в цьому чорному періоду золотого віку для слав'ян. Ми в десять тисяч років, оце просто світанок, він для нас світанок такий, раз світанок, а для е, Всесвіта, для галактики це час практично нічого не значить. Треба певний період. І ми чим швидше проснемося, тим ми будемо крутіші. Всім хороших свят, всіх з колядою, з Різдвом, щоб настав мир. Мир прийде десь, напевно, до кінця весни. Буде мир. Всім мирного неба.